І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Звіробой на об'єкт 705А, карта Перевал. Ну що ж, до бою, так. Ну, для мене 705А він такий от, ну він виглядає загрозливо, правда? Виглядає загрозливим, виглядає міцним, потужним таким, потужна потужність, так? <laughs> І, ну, в принципі, він такий і є, в умілих руках, правда? Його можна назвати навіть суперважковаговиком свого рівня. Я думаю, що ви зі мною погоджуєтесь, так? Ну і бачили ми, до речі, дуже крутезні на ньому бої. Взагалом, пам'ятаю, я на ньому боїв багато показали на Берліні. От чомусь на Берліні. Це в нас специфічна карта, побачимо, як він тут. Бо міська карта, в принципі, йому підходить. Так, КВНів, ну КВНів тут немає. Тут хіба що ось за отакі перешкоди, за імбокамінці якісь ховатися. Так, величезна армадіще під'їхала якраз по нашому напрямку. Треба її зупиняти. Зупиняти, приструняти ось такими пострілами. О, чудово. Під 700. А взагалі-то у нас шкода від пострілу, бронебійні снаряди, 256 стандартне пробиття і шкода від пострілу 650. Ну, намагаються вони розуміють, що їхня сила, коли вони всі разом поїдуть. Але поки що СТБ <laughs> приструнює їх, верніше СТБ їх притримує, відволікає, а наш герой їх приструнює. Вогонь, чудово. Тисячу, пару пострілів, вже 1300 майже настріляно. Танкуємо? Звичайно ж танкуємо. Я ж кажу, що треба вміти на ньому танкувати, бо корпус він десь і м'який може бути. А от башта дійсно панцир. І підгорів, чудово, і не згорів до кінця. Братіші, допомагайте. Чому ви потікали всі? <laughs> От просто всі повтікали. Тепер нашому герою треба буде не те, що приструнювати, треба буде прихлопушувати всю цю армадіще. А я думаю, якщо ось так вони боязливо будуть грати, то він їх і вихлопушить зараз. А, і поїхали всі. А, поїхали, а там вже тоді прикривають, чи да? Головне, щоб в тили не заїхав. Потихеньку, потихеньку заднім ходом будемо від'їжджати. Ось ця позиція дуже небезпечна. Зараз буде в борт нас. І то він не пробивав, він в башту влучає. А башта по колу броньована. Ах ти ж наглюка. Все, від'їхав, відпетляв, так як я полюбляю казати. Так? І зараз також йому вліпити, на гуслі стоїть. Знову на гуслі стоїть. Добиваємо, братіші.
Чудово. Ну і що? І можна тепер агресивно поїхати СТБ, помститися йому, так? За ці підступні постріли. <laughs> А тепер братіші повертаються, дивіться, вже тяж там повертається, ЦСК повертається. Все вірно, то вони такий маневр зробили, щоб перехитрувати. Хитрий маневр, так скажемо, перехитрували суперника. Чудово, що до них ще й там об'єкт був біля них, і Паттон, чомусь вони не приєдналися, вони там по центру щось там намагаються вицілювати. В СТБ, до речі, башта також дуже міцна. Він, ну, здається таким м'яким танком, але дуже міцна башта. Чудово. А тепер контратака нашої команди. Вперед, go, go, go. Паттон тільки зараз оговтався, що треба було допомогти, тікає тепер, отримує взад дніще. Так, <laughs> братіш дохлопушує його. І вже, ну, стрімка, така повинна стрімка, дійсно, тут перевага, треба стрімка атака. Дійсно, маневр був чудовий. Я вже думав, що наш герой один проти всіх залишиться, а ні, там чудово стали так в братіші і постріляли суперників. 6-2 рахунок в нашу користь. Перевага по ХП команди 2,5 тисячі в нашу користь. Наш герой настріляв 4700, 2250 натанкував. Ну, артилерія зрозуміла, вона не на гірці, вона просто через гірку перекидувала. А я не думаю, що вона дуже небезпечна, правда? Для такого панцирника. Я там нарвався наш братіш. Так, що там по ущілині? Ну, по ущілині там ще намагаються і суперники продавити, так? Ну, якщо вони там ті дуельні дуелі переможуть, то вони можуть і проїхати по ущілині. Отже, чудово, що в нас Паттон залишився близенько до бази. А у нас тут вистачить сил, щоб перехлопушити. Леопарда зараз і ЦС-ку. ЦС-ку треба, напевне, першу. Ще вперед трішки під'їхати. А де вона там зашкірилась? Все, леопарда забирайте, поїхали вперед. Поїхали зразу, поки не оговтались суперники, бо вони зараз як стануть там на гірці, то спробуй ще їх повихлопушити. Мені здається, що там Маус у нас затримався дуже вже, так? <laughs> Маус вже. Мені здається, на нашій базі вже не треба нікому залишатися. От просто хай їдуть всі вже сюди. Вихлопушують базу суперників. Тут можна, якщо ми гірку зараз забираємо, артилерія не проблема, а просто ставати на захоплення і перехлопушувати тих, хто там знизу біля льодовика.
У нас там шотні-шотні, бачите всі. Чудово. Танканув знову. 3000, тут також буде гайд по танкуванню. Те, що я казав, міцність суперважковаговика. Братішом розводимо ДБВ, бо ДБВ не ну, там обережно. Бо ДБВ дуже небезпечний, це точно. У нього перезарядка дуже швидка. У нього йому і барабану не треба, як з барабана стріляє. Чудово, перший ворог знищений. Ну тут не по ворогам, тут, бачите, тут більш по танкуванню, по чудовим маневрам, так. Спочатку відступили, потім різка контратака. І, я думаю, чудова перемога. Повернулися суперники. Ну, деякі повернулися. Майже 7 тисяч настріляно. А, ще й на танкування тут грає. Ще й за постановою на гуслю у нас, так? За розвідданими, так скажемо. А братіш тримається. Сюди. Так на глючу ви. А, вони в наглючу поїхали. Все, і ми можемо в наглючу тепер поїхати на них. Вогонь. Картонний картон. Хоча й гармата в нього дуже потужна. Два вороги знищено, 7200 настріляно. Таран. Звичайно, це ж важчий танк. Наш важчий танк. І не пробив, оце бачимо, це щуча морда, так? <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає містер Протеїн UA на ІС-2 варіант 2 або концепція 2, ну, напевно, варіант 2, так краще назвати. Або ЙС-2-II просто, так по простонародному. <laughs> Карта степи, режим штурм, ми в наступі. Ну що ж, до бою. Так, в наступі буде цікаво, тому що ми знаємо режим штурм на степах. Ну, в дефі дуже, ну як, не дуже легко, але легше, так? Дефити базу. А тут у нас завдання за 10 хвилин вихлопушити всіх суперників або захопити базу. Суперники, бачимо, поїхали цікаво. БЗ поїхав по центру, вже там тяжів вже менше. Сюди під'їжджає, ну, сюди всі наші тяжі під'їжджають. У нас, я не зрозумів, а, я думав, АФКшний АМХ.
65Т, ну він, бачимо, все ж таки поїхав. Бо не хотілося в такому режимі АФКшні, це, ну, перевага буде тоді на боці суперників. Спробуємо тепер перехлопушити. Кавенів тут немає, ну, в принципі, тут є ця позиція за залізницею, де ми можемо виїжджати і такий неочікуванчик робити. Виїхав, стрільнув, від'їхав. Спарена гарматна установка, так скажемо, двостволка. Так? Двостволка. Ну, якщо двостволка, то хочеться, щоб стріляли з двох стволів. Правда? <laughs> Я полюбляю такі, бо я знаю, що багато разів таке буває, що від цих пострілів башти відлітають у суперника. Так, то БЗ фугасом стрільнув, бачимо по ІСу, але ІС наш став. Чому став? І треба А, він за камінцем там сховався, все чудово. Так, поки що пристрілка йде. Ну, мені такі двостволки, ну вони, в принципі, чудові. Але, ну, щоб показували якісь епічні бої, показували, давно показували. Зараз мало на них грають, бо британські двостволки з'явилися, так різні, там механіки з'явилися чудові та цікаві. Можливо, тому але на них грають, я їх помічаю в рандомі. Не так багато, як раніше, але на них грають. 2-0 рахунок в нашу користь. Там чудово заїхали, до речі, наші братіші, на ЛТшці заїхав на хей-лінію, і вже суперники в оточенні опинилися, так? І починають агресувати там по центру Хімера, і СТшки наші 122 також пострілюють попереду. Наш герой вже починає, ну, налаштовував гармату, так, налаштовував приціл, починає вже пробивати. Тут також грають, бачимо, ну, намагаються від рельєфу грати, але ми пробиваємо без проблем. У нас бронебійні снаряди 221 пробиття, стандартне, 300 шкода від пострілу і 256 не набагато більше, наприклад, проти десяток важко вже грати, правда? 256 це ж не про що пробиття проти десяток. Ну, бронювання. Бронювання є, башта броньована, і <laughs> бачимо, третій наш. Не дуже він вірно став, так, у нього був зад піднятий, так скажемо. І тому його в цей зад нахлопушили. Таке буває. Ми помстимося за братішину, по-любому. 4-2 рахунок нашу користь. Грамотно, до речі, от грамотно грає вся команда, вона розуміє, що таке режим штурм, бо багато хто не розуміє, як в рандомі просто намагається грати. А тут наша ж задача вихлопушити всіх. Ну, захоплення бували захоплення, навіть коли сварилися на мене, що ти за бій показав, нічого не настріляв, але він захопив базу, в оточенні ворогів він захопив базу дуже швидко. А це було цікаво та чудово саме в такому бою. Саме в такому режимі. Так, БЗ в нас дуель на дуель. Ох. Ай, не дуже багато. Ну, сильно броньована башта, бачите, я кажу. Це дійсно так. Та й корпус непогано броньований. Взагалі висів корпус броньований чудово. Один ворог знищений, майже 2000 настріляно. Поїхали вперед, продавимо. Перевага була, тепер перевага знівельована, бо тяжі наших тяжів перехопили.
Я так розумію, бо СТшки ті, які були, вони там так і залишились. Не будемо поспішати, ще час є. Ось він, постріл. Але один пробиває, інший не пробиває. Ну це саме в цій техніці, я знаю, що так, в цій механіці залпового вогню. Якщо з двох сторін стріляєш, один пробиває, другий не пробиває. <laughs> А хотів вихлопушити, так, ну не вихлопушити, хоча б більше ХП з нього зняти. Багато не пробиттів, бо ну, і рикошетить, в принципі, під калібр також. 7-4 рахунок не в нашу користь. Ой. У мене все так просто. Ось цікаво, AMX CDA 105 взагалі стоїть на дефі. Ну, то, напевно, що перехвалив я трішки, не розуміє, так, що це за режим. Ну, йому десь, напевно, він був би корисніший. Втрачаємо і втрачаємо ми тут танк. А як тягнути цей бій? <laughs> Що вони в дефі стоять, глухому. Так, не нервуватися. Наш герой, бачу, починає нервуватися, ще й артилерія починає нахлопушувати. Кританула гармату. Опа, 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 опа. А чудово, зараз якщо випучать очі, давайте, давайте, давайте. Цього БЗ вже нарешті треба якось вихлопушити. Ну ніяк. Чудово, наш БЗ там впорався, потихеньку, потихеньку вирівнює. Зараз, якщо наш герой вихлопушить БЗ суперників, то вже ми майже вирівнялися по кругу. Там в роздумах наші братіші на СТшках, що їм далі робити. А, до речі, два 122-х, вони взводні, вони по-любому там стали собі, бачимо в куточку. Поміркували, що далі робити. Вигадали собі план на бій. Оце вже був чудовий постріл. Але все одно один пробив, інший не пробив. Так? А чи що? А, два пробили. 300 що у нас? 300 шкода, так, два пробило. Снаряди. А вже й закінчуються у нас підкаліберні снаряди, до речі. Ну, то як же ж тебе пробить? Ну, ніде не пробивається. Ну, імбічненський імбічний, правда. Таке вже бронювання. Ну, ви дали йому фугасницю, то дайте ж і менше бронювання йому щось. Це я вже починаю сваритися, правда. Так, бентежна ситуація. 3 хвилини до завершення бою. Там у нас, бачимо, в тилах Сенлак їздить. Ну, там у нас була... Оп-оп-оп, ох, чудово. Знову зал пройшов. Сенлак їздить, але я його відганяю від нашої артилерії AMX. А наша артилерія зараз потрібна, потрібно їх вихлопушувати з цих позицій. Так, відстрілявся БЗ.
А ну, наглюка. Давай, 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 приїжджай. 2 хвилини 20 секунд до завершення бою. Ах, не пробив. Все, приїхав 122-й. Ми, до речі, одного втратили, так? І то два братішних братіша грало. На тобі! 20 хп залишило. Ну! Ну, з плюсом би пройшла. Ну, то ще і тут втратили ми братіша. На БЗ класно бився. Шотні шотні всі. Да. Всі вперед, хімера вперед. 2 хвилини до завершення бою. Якщо ми не захопимо або не знищимо всіх суперників в цьому режимі, то ми програємо. Ось в чому суть цього режиму, так? В цьому фішка. ХП є, можна в наглючу поїхати. Є! Нарешті, ну нарешті! <laughs> От мене розізлив цей БЗ. Мене розізлив гравця UA, який ніколи майже неможливо розізлити, так? Гравець UA може засмутитися, але розізлити ні. А це вже поліпшення настрою. Перемога все ж таки. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.